Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від Олексія Голобуцького, політтехнолога, тобто мене. Прошу всіх лайкати, підписуватись, писати коментарі. Це е, дев'ята передача від одинадцятого жовтня. Сьогодні поговоримо про вибори в Україні, нова заява Зеленського, чи допомагатиме Захід і далі Україні, зважаючи на війну в Ізраїлі. Що відбувається в Ізраїлі, дуже коротко проаналізуємо. Що відбувається в Україні, Авдіївка, ну такі от стисло, так би мовити, теми. Починаємо з Зеленського. Да? Інтерв'ю, яке він дав е, німецькому виданню, мене здивувало, бо все ж таки нібито він цю тему відносно закрив щодо виборів можливих президентських. Мається на увазі, він так сказав, це було останнє його заяви про те, що от Захід дасть гроші, Захід організує спостерігачів, і тоді ми проведемо, можливо, проведемо вибори. В цьому інтерв'ю він сказав дуже чітко, що він буде балотуватися, якщо війна буде продовжена, і не буде балотуватися, якщо війна закінчиться. Тобто, ну, це достатньо чітка позиція, ну, принаймні більш чітка, ніж була попередня позиція, так? Чому він так заявляє? Бо каже, що він не може кинути країну, збігти з країни під час війни, тому він мусить балотуватися на другий термін. Чи можливі вибори під час виборів? Це окрема розмова, я вже робив з цього плану передачу, дуже коротко. В принципі, теоретично можливо зробити вибори. Всі е, елементи цієї виборчої, так би мовити, роботи, вони всі, всі ці задачі можна вирішити. Було б бажання, гроші, ну і політична воля, так би мовити. Судячи з цього, політична воля є. І залишається головна інтрига, це чи це є ініціатива самого Зеленського, його команди, так, знову балотуватися і зробити ці вибори саме в наступному році, весною наступного року, коли скінчується повноваження його першого строку. Судячи з того, вся ідея заключається в тому, як він буде пояснювати, що ну, закінчується а, цей строк, і він, ну, вибори повинні бути, тому що ми через те, що ми демократична країна, е, і ми повинні продовжити ці демократичні цінності, незважаючи на війну, яка може бути дуже довгою, тому вибори, і невідомо, коли вона закінчиться, можливо, вона закінчиться через десять років, а вибори треба все ж таки проводити. Стартові можливості Зеленського найкраще, звичайно, тут теж можна його зрозуміти. Медіапростір повністю під владою, конкуренти, їх не, не видно і не чутно практично, так? Як проводити виборчу кампанію в такий період, мені важко уявити в принципі.
Залишається головна інтрига, чи погодиться на це Захід. Бо зрозуміло, очевидно абсолютно, що можна провести технічно вибори, але зробити зараз е, умови нормальної виборчої кампанії я не уявляю. Тобто це ну, потрібно, щоб змінилося взагалі формат єдиних телем... єдиного цього телемарафону, е, щоб давали трибуну опозиції, щоб була виборча кампанія, щоб в кінці кінців кандидати в президенти могли так само виїжджати в зону бойових дій, агітувати, там, зустрічатися з воїнами, виїжджати за кордон, агітувати українців, які знаходяться поза межами України з біженцями. Тобто це такі достатньо специфічні умови, які, ну, не знаю, чи захоче гарантувати влада. Сьогодні вийшла соціологія від Разумкова, яка говорить про те, що підтримка у Зеленського сімдесят п'ять відсотків. Ну, знову ж таки, це логічно. Але там є багато інших політиків, яких підтримка там у Кличка є достатньо висока, у Притули, у Подоляка, багатьох інших, але чомусь нема Залужного, так? Тобто Залужного не внесли в цей список. Очевидно, чи це свідоме рішення соціологічної служби і замовників цієї соціології, чи е, це говорить про те, що все ж таки питання з виборами вирішено і є гарантія того, що ну, Залужного точно не буде серед кандидатів в президенти на цих виборах, на найближчих, які, можливо, будуть в наступному році. Тобто головна інтрига, чи дозволить нам Захід проводити ці вибори, чи погодиться Захід фінансувати і взагалі проводити ці вибори в таких умовах. Це все відбувається сьогодні в форматі Рамштайна. Сьогодні президент зустрічався з міністром оборони Сполучених Штатів Остіном. Було багато заяв зроблено. Вперше в цьому форматі приймає участь Зеленський, до цього приймав участь все ж таки міністр оборони. Це теж, до речі, одна з підозр того, що Зеленський налаштований серйозно провести вибори в наступному році. І він зараз буде перебирати всі такі, всі такі ситуації з поїздками, з розмовами з найвищими посадовцями на себе. Ну, таким чином, по-перше, про, е, е, проговорюючи цю тему з західними лідерами, із західними, так мовити, міністрами, з західними експертами, ну і одночасно це такий, можливо, елемент навіть передвиборчої кампанії. Бо ми зрозуміло, що йому виграти вибори в Україні – це не проблема, принаймні соціологія про це говорить. Йому потрібно отримати, щоб це було, виглядало як дійсна перемога на виборах в конкурентній боротьбі, що дуже сумнівно. Нам знов пообіцяли там багато чого, хоча не дають до сих пір дальнобійні ракети. Ця тактика поступової ескалації далі продовжує діяти. Західні наші партнери вважають, що на даний момент Вони роблять достатньо для того, щоб Україна мала спротив і, ну, трималась, скажімо так. Які там задачі на контрнаступ, продовження чи на оборонну, оборонну тактику протягом осені і е, зими, ми не знаємо, про це не говорили. Ну, принаймні, вони публічно це не обговорювали. Тому будемо сподіватися на краще. Знову ж таки, тут аналіз дуже простий. На жаль, ми повністю залежимо від західної допомоги. І нам, слава Богу, нас переконують в тому, що, по-перше, всі союзники НАТО погодились з тим, що Україна буде таки членом НАТО, що ізраїльська ситуація, війна в Ізраїлі не відволіче уваги західного світу і країн НАТО від України, нам будуть далі допомагати. Про НАТО я багато разів казав, я знов-таки впевнений в тому, що ми станемо членом НАТО не шляхом виконання всіх вимог, а як політична воля. І всім прийдеться піти на величезні компроміси, в тому числі і Україні. Можливо, навіть на територіальні компроміси. Тому така от ситуація. Коротко про Авдіївку. Да, другий день там відбуваються, точаться серйозні бої. Росіяни, я читаю російські пабліки і закриті, закриті телеграм-канали росіян. Ну, логіка така, судячи з цього командування, вони перед зимою хочуть вирішити питання з Авдіївкою, це знаходиться на підступах Донецька, це ключ до Донецька, щоб, ну, скажімо так, зменшити можливості української армії, артилерії контролювати, ну, наносити удари по важливому транспортному хабу, інфраструктурному хабу, яким є Донецьк. Для цього треба вибити українські війська з Авдіївки. Там точаться бої, вони пробували взяти, судячи з цього, в лоб, в них не вийшло, величезні втрати. Зараз вони по флангам намагаються взяти. Ну, будемо сподіватися, що цього, цього нічого не вийде, але зрозуміло, ми бачимо, що потенціал російської армії далеко не вичерпаний, і в тому числі з цієї Авдіївки вони, поки, вони хочуть українські резерви відтягнути від основних напрямків, в яких зараз відбуваються, точаться бої. Це Південний з виходом на, Тома, на Токмак і з приводу Бахмуту. Тобто ситуація дуже-дуже непроста, і, і давайте не забувати за ізраїльськими справами, що у нас набагато жахливіша ситуація, набагато жахливіша війна. А щодо Ізраїлю, продовжується вибивання бойовиків і інфраструктури сектору Гази. Ізраїль знаходиться, продовжує знаходитися в дуже складній ситуації, бо а, якщо він хоче вирішити, як заявляє, задачу знищення Хамасу без окупації чи без контролю території а, сектору Газу, це практично неможливо.
У Хамаса є величезна перевага перед іншими терористичними організаціями. Він має свою територію. Це дуже важливо. І це дуже було важливо, там, наприклад, для діяльності ІДІЛ, коли вони мали свою державу, ну, так звану державу, да, ісламську. Це і гроші, це і люди, це інфраструктура, ну це, тобто, це зовсім інші умови. І якщо, як вирішити цю питання в секторі Газа, ну, крім знищення взагалі цього сектору Гази, грубо кажучи, важко, і вигнання звідти населення, ну, важко уявити. І тут ще проблема дуже величезна, що війде все ж таки в війну Ліван, Хезбалла з півночі, так? Тоді ситуація взагалі дуже сильно загостриться. Ну і останнє, щоб ми бачимо, да, після вчорашніх і позавчорашніх відео з жахливих просто з вбитими дітьми в, з, в, в кібуцах єврейських, ізраїльських, так, про стільки жертв постійно. І дуже багато задають питання, ну це не було практикою такою у Хамасу, такі, такі дії в такому масовому варіанті, так? Для чого це робиться? А, повторюю, це робиться для того, щоб змусити Ізраїль відповісти на всіх фронтах по, по максимуму, так? Щоб почалася серйозна війна на Близькому Сході. А от хто ж за цим стоїть, бо за останню інформацією, американці, ну принаймні це в пресі з'явилося, так? Оце буквально дві години назад я прочитав, говорять про те, що не можуть довести причетність іранських розвідок Ірану до а, цієї атаки Хамасу. І тоді хто за цим стоїть? Тоді, можливо, за цим стоїть, як я і думаю, судячи по тому, як звіряче вбивалися е, е, мирні жителі, що картина просто іноді виглядає нібито повторення з Бучі, Житомирської траси, з інших е, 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 місць, локацій в Україні, де проводили свої дії російські окупанти, так? І таке враження, що все ж таки за цим стоїть через якихось посередників, звичайно, Росія. Будемо сподіватися, що це буде доведено, і всі плани Росії на те, щоб з'явилася нова точка кипіння і відволікли увагу від України, і ця надія сьогодні, знов-таки, Путін про це говорив, про те, що Захід забуде про Україну, Пєсков сказав, що Зеленський всім набрид. Ну, це і є сподівання Путіна, його камарильї на те, що Захід стомиться від України, і що через рік, коли до влади прийде в Америці Трамп, на, в Європі, можливо, праві, праві е, популісти, він з усім домовиться, з, з ними домовиться, і вони здадуть Україну. Але цього не вийде, впевнений на сто відсотків. Підписуйтесь, лайкайте, став, робіть коментарі, буду відповідати на ваші питання. До наступних зустрічей.